Ще якихось 20 років тому світовий автопром ділили між собою три кити – Європа, Японія та США. Кожна школа мала свій характер і стиль. Європейці ставили на технології, якість збірки та престиж, японці завойовували довіру неймовірною надійністю та економічністю, а американці вражали розмірами, потужністю та харизмою своїх машин. Ці три сили десятиліттями конкурували, рухаючи індустрію вперед. І здавалося, що розклад не зміниться. Але останніми роками на світовій сцені з'явився новий гравець, про якого раніше говорили з іронією, а сьогодні з настороженістю і навіть повагою – китайський автопром. Те, що починалося з копій та простих бюджетних моделей, перетворилося на повноцінний прорив. Китайці зробили те, що багатьом здавалося неможливим. За короткий термін вони зуміли не просто наздогнати світових лідерів, а в чомусь їх обігнати – електромобілі із великим запасом ходу. Сучасний дизайн, який подекуди задає тренди, а не слідує їм. Рівень технологій – від розумних помічників до своїх операційних систем, який робить з автомобіля не просто засіб пересування, а справжній гаджет на колесах. І ось уже звична трійця – Європа, Японія та Америка – змушена грати за новими правилами, підлаштовуючись під стрімке зростання китайського ринку та амбіції місцевих виробників. Адже сьогодні йдеться не лише про ціни чи доступність. Китайські компанії кинули виклик самій суті автомобільного бізнесу, показавши, що новітні технології, преміальні салони і потужні силові установки можуть бути доступні не тільки для обраних за сотні тисяч доларів, але й для масового покупця, який ще вчора і мріяти не міг про такі можливості. Компанія Zeekr, що належить Geely, на автосалоні в Ченду представила гібридний флагманський кросовер zeekr 9X та розкрила його попередні ціни. Китайський автопром активно конкурує, і бренди змушені підлаштовуватися під запити покупців. Так, компанія, яка раніше випускала виключно електрокари, тепер виходить у сегмент повнорозмірних гібридних кросоверів, причому робить це так, що не лише у китайських, а й у японських, американських та європейських конкурентів захоплює дух. Технічно Zeekr 9X дійсно дивує. 1400 кінських сил, розгін до 100 км на годину за 3,1 секунду та рекордний запас ходу на електротязі. У змішаному циклі кросовер здатний пройти до 1200 км, що майже розмиває кордон між електромобілем та гібридом. У салоні жодних компромісів.
Преміальна акустика від британської Naim, що співпрацювала з Bentley, оздоблення деревом та шкірою, рівень Rolls-Royce Cullinan та Bentley Bentayga. І все це за попередньою початковою ціною від 67 тисяч доларів, а вибрати можна з трьох комплектацій. І знаєте що? За першу годину після старту продажів надійшло майже 43 тисячі заявок. Так, для багатьох сума може здатися великою, але якщо порівняти з цінниками іменитих брендів, де за подібне просять від 200 тисяч і вище, тож є про що задуматися, чи не так? Давайте одразу заглянемо в салон, адже його показали вперше, і тут справді є що обговорити. Zeekr 9X, як флагман моделі, пропонує салон, повний технологій та преміальних зручностей та оснащений за останнім словом китайського автопрому. У всіх версіях використані дорогі натуральні матеріали – шкіра, метал та дерево у сучасному мінімалістичному дизайні. Особливо вражають елементи з дерева. Це натуральний скандинавський шпон із рідкісною текстурою, що полірується вручну цілих 20 годин. Результат – унікальне відчуття розкоші та тепла, яке буквально хочеться відчувати на дотик. Інтер'єр Zeekr 9X доступний у трьох стильних поєднаннях кольорів – темно-синьому, бежевому і коричневому. Цей просторий кросовер пропонує салон на 6 пасажирів. Виробник зазначає, що загальна площа салону трохи більше 6 квадратних метрів, виходить на кожного пасажира приблизно по одному квадратному метру. Просторо? Безперечно. Центральна консоль Zeekr оснащена великим блоком із двох 16-дюймових екранів. Цікаво, що покупці можуть відмовитись від додаткового екрану для переднього пасажира, що знижує ціну 9X на $700. Для допомоги водієві на дорозі новинку оснастили 47-дюймовим проекційним дисплеєм з доповненою реальністю. Для задніх пасажирів передбачено 17-дюймовий 3К-дисплей на стелі салону. Він може переміщатися вздовж стелі на 88 см і регулюватися по 5 кутах нахилу, щоб кожен міг зручно дивитися фільми або грати. У салоні створюється по-справжньому затишна атмосфера. Центральний підлокітник з масиву дерева робить інтер'єр стильним і одночасно функціональним. В нього вбудована бездротова зарядна панель, а поворотна кришталева ручка додає нотку преміальності. На другому ряду передбачено все для комфорту: підігрів, вентиляція та масаж сидінь, регульована опора для ніг та функція нульової гравітації. Сидіння майже повністю перетворюються в лежаче положення, а для особливих зручностей їх можна повертати на 180 градусів.
Третій ряд теж не обділений увагою. Сидіння мають електропривід нахилу до 135 градусів та хід вперед-назад 140 мм, щоб кожен міг знайти максимально комфортну позу. Усі моделі стандартно оснащені компактним, але зручним холодильником об'ємом 9 літрів. Він вміє підтримувати постійну температуру, підігрівати або охолоджувати продукти. Акустична система кросовера обіцяє стати однією з найкращих у світі. Усередині 32 динаміки Naim, включаючи 9 об'ємних і 2 сабвуфери. Частина динаміків вбудована прямо в підголівники крісел. Виробник заявляє рекордну сукупну потужність системи 3868 Вт, що справді вражає і ставить 9X в один ряд із найпродвинутішими аудіосистемами в автомобілях. Широкий частотний діапазон від 20 Гц до 40 кГц гарантує чисте та глибоке звучання від найпотужніших басів до високих та деталізованих нот. Багажник автомобіля має стандартний об'єм 470 літрів, достатньо для щоденних справ чи поїздки за продуктами. А якщо захочеться взяти з собою все й одразу, його можна розширити до 2148 літрів. Отже, настав час заглянути під капот і розібрати комплектації, потужність мотора і, звичайно ж, скільки за це доведеться заплатити. Як уже згадувалося, Zeekr 9X доступний для передпродажу у трьох комплектаціях – Max, Ultra та Hyper. Вартість стартової версії складає 67 300 доларів. Головна фішка гібридної силової установки всіх версій – її універсальність. Вона вміє працювати і в послідовному, і в паралельному режимі. Простіше кажучи, двигун внутрішнього згоряння не тільки заряджає акумулятор, а й може безпосередньо підключатися до коліс. Під капотом дволітровий турбований двигун на 279 сил, доповнений двома електромоторами загальною потужністю 897 сил. Версія 9X Max оснащена акумулятором на 55 кВт годин, якого вистачає на 300 км на електротязі за стандартом CLTC. У гібридному режимі кросовер здатний проїхати до 1200 км без дозаправки. Розгін з нуля до сотні займає 3,9 секунд. Максимальна швидкість всіх версій 240 км на годину. В початковій комплектації кросовер йде із двокамерною пневматичною підвіскою. Вона дозволяє міняти дорожній просвіт на цілих 110 мм, а максимальний кліренс досягає 288 мм для впевненого подолання нерівностей. А якщо потрібно трохи підняти автомобіль, всього за 7 секунд можна підняти на 30 мм.
Підвіска працює разом із двоклапанною системою безперервного керування демпфуванням, забезпечуючи м'якість та контроль на будь-яких дорогах. Для безпеки та допомоги водію 9X Max оснащений лідаром на даху та системою G-Pilot H7, побудованою на базі одного чіпа NVIDIA Drive Thor U з продуктивністю 700 TOPS. Середня комплектація 9X Ultra коштує близько 70 тисяч доларів. За силовою установкою вона повністю повторює початкову версію. Головна фішка за доплату – можливість замінити акумулятор на більш ємний 70 кВт годин замість стандартних 55, що збільшить запас ходу на електротязі. Також у салоні з'являються додаткові зручності та елементи комфорту. А тепер переходимо до вершини лінійки – комплектації Hyper, де машина розкриває себе повністю. Це топова версія вартістю 80 тисяч доларів. У гібридній системі використовується той же дволітровий турбомотор із тепловим ККД 46%, який працює разом із трьома електромоторами. Один електромотор знаходиться спереду і видає 394 сили, два інших розташовані ззаду і видають по 503 сили кожен. Загальна потужність електродвигунів досягає 1400 сил, що, за словами Zeekr, можна порівняти з трьома бензиновими V12. Повнорозмірний кросовер розганяється до першої сотні лише за 3,1 секунду, незважаючи на масу майже 3 тонни. Стандартно Hyper оснащується акумулятором ємністю 70 кВт годин, який забезпечує 355 км пробігу за циклом CLTC. У змішаному режимі запас ходу 1165 км. А завдяки 900-вольтовій системі підтримується швидке заряджання стандарту 6C. Як результат, заряд із 20 до 80% займає 9 хвилин, цей показник для обох акумуляторів однаковий. Представники компанії гордо заявляють, що 9X заряджається швидше, ніж 99% електромобілів на ринку. Серед особливостей топової комплектації Hyper – активний стабілізатор поперечної стійкості на 48 вольт. Він практично бореться з креном у поворотах, змушуючи 9X впевнено триматися дороги та не розгойдуватися. А підвіска зі штучним інтелектом сама підлаштовується під нерівності, вибираючи оптимальний із 10 позашляхових режимів. Ще один козир Hyper – система G-Pilot H9 з 5 лідарами та двома чіпами NVIDIA Drive Thor U з сумарною піковою потужністю 1400 TOPS. За словами розробників, це вже третій рівень автономного керування. Простими словами, на відміну від звичного другого рівня, тепер можна не тримати руки на кермі і не стежити за дорогою кожну секунду. Автомобіль бере управління на себе.
Дизайн-центр Zeekr розташований у Йотеборзі, Швеція, де відомий дизайнер Штефан Зілав очолює процес створення зовнішності моделей бренду. Зважаючи на все, дизайнери Zeekr явно підглянули ідеї у Rolls-Royce Cullinan, пропорції, елегантний англійський стиль та загальна подача читаються одразу. Але Zeekr 9X не копія, а свій погляд на преміум-клас. Решітка радіатора перекликається з мінівеном Zeekr 009, прямокутні фари прикрашені акуратними світловими смужками, а задні ліхтарі виділяються оригінальною кільцевою оптикою. Особливий штрих – хромований П-подібний елемент вздовж даху та скла, який надає динаміки і візуально розвантажує масивний кузов. Незважаючи на технологічність, у кросовера звичні ручки дверей та дзеркала. Zeekr 9X – це повнорозмірний кросовер. Його розміри – довжина 5239 мм, ширина 2029, висота 1819, а колісна база 3169 мм. І, звичайно, стильні 22-дюймові ковані диски лише підкреслюють статус автомобіля. Китайський автопром уже не той, і новий 9X – найкращий доказ цього. Це автомобіль, який реально задає стандарти: сучасний дизайн, продуманий інтер'єр, технології на рівні конкурентів з Європи та Японії. Вже помітно, що китайські бренди перестали просто наздоганяти, тепер вони самі починають диктувати правила. Раніше це були моделі, які намагалися повторити популярні європейські або японські рішення. Тепер же вони самі пропонують цікаві концепції, нові технології та сучасний дизайн. Особливо дивує, як сучасні китайські виробники примудряються поєднувати комфорт, технології, динаміку та приємну ціну в одному автомобілі. Чесно кажучи, ще кілька років тому ми навряд чи повірили б, що авто з Піднебесної може викликати такі емоції. Але усе змінилося. 9X готовий кинути виклик багатьом відомим брендам. Якщо ви все ще скептично ставилися до китайських авто, 9X точно змусить переглянути вашу думку. І, здається, це лише початок того, що китайський автопром може запропонувати найближчим часом. Дякуємо, що дивитесь наші відео. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити вподобайку, це мотивує нас створювати ще більше цікавого контенту. Ваші коментарі дуже важливі для нас, тому обов'язково діліться своєю думкою та враженнями. Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнаватися про новинки автомобільного світу. Бажаємо всім яскравих подорожей та безпечних доріг.